Так у сквері імені Олега Бабаєва було 4 серпня. Двоє віцемерів милувалися вже виконаним обсягом робіт з реконструкції третьої черги скверу, яку обіцяли закінчити до жовтня. І хоч працюючих на об'єкті робітників не було видно, але профільний заступник міського голови з будівництва доповідав про вже розпочате встановлення системи зрошення та поливу.
Заходят они с того места с поливом и сюда.
Ось так у сквері імені Олега Бабаєва було 16 вересня. У той день кілька будівельників таки працювали над мощенням плитки. Втім, більш суттєвих змін в реконструкції не було помітно. Але ж фінансування ремонтних робіт було стабільним, більше того, завчасним.
Мы намерены выполнить все работы в объеме выделенных средств. Средства были выделены в марте месяце.
З 16 вересня вже і місяць, і півтора минули. Гадаєте, там щось змінилось? Зась. А віз, як то кажуть, і нині там. Єдину доріжку заклали плиткою. До того ж сьогодні, 5 листопада, ще й досі ту саму систему зрошення та поливу встановлюють, про яку доповідали ще влітку. Біля пам'ятника Вернадському вже смітник влаштували, і кінця краю реконструкції нема. Більше того, на тій частині скверу, де вже давно ремонтні роботи завершені, впродовж всього року роботи з благоустрою все не розпочнуть. Нова плитка під ногами, нові ліхтарі та лави, а ось клумби – страхіття, а газони – з пнями та корінням, мов смуга перешкод на військовому полігоні. Висновок. Справжній контроль міської влади за проведенням будівельних робіт у сквері імені Олега Бабаєва відсутній, бо результату немає. Втім, контроль відсутній не тільки на цьому об'єкті, а й у Кременчуці взагалі.